Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео продовжую нашу щотижневу рубрику «Розклад на щодень для України». Будемо дивитися період з 4 до 10 серпня. Що важливого відбуватиметься, коли які загрози, бо ще поки немає стоп війни, загрози є, і є вони по усій Україні без винятку. І в нас же ж на підході 8.08, до якого Трамп сказав припинити війну. Ну, про це в мене є окремий прогноз, можете подивитись, хто ще не дивився. І взагалі підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб відео було активним. Зараз особливо необхідна ваша підтримка моїх відео, бо дуже активні зараз ботські атаки. Але й з цим справимось. Ну що ж, давайте дивитись загальна характеристика тижня Таро Ошо. Також візьмемо Insight Таро, загальна характеристика тижня. Також візьмемо Дзеркальне Таро, загальна характеристика тижня. Візьмемо Таро Древній Сувій. І візьмемо... А от давайте ці підказки Оракула мудрості. Ну що ж, дивимось. Ох, карта нових можливостей тут у нас. Аркан Маг. Тут у нас сяйво вічного розуму. Паж мечів. Сила оборона. Туз пентаклів. Угода. Тут зразу згадується прогноз, який робив тисячний день після повномасштабного вторгнення, де туз пентаклів. Активна була карта укладання угоди по завершенню війни. І тут у нас така карта, вона називається карта, коли треба щось підлатати, підштопати, підремонтувати. Це теж, в принципі, карта хороша, бо є можливість, оці, знаєте, де необхідність підлатати, підштопати, відремонтувати. Нові можливості, рух вперед, стоїмо на своєму, укладання угоди. В принципі, я вже давніше сказав, що все домовлено. Ми лише є свідками виконання певного сценарію цих домовленостей. Давайте подивимось понеділок, яка енергія дня. Це у нас 4.08.
По вірі кожному і прийде така карта. В що вірите, те отримаєте. Карта Сонця. Прояснення, просвітлення. Аркан смерті. Ну, таке. Дев'ятка жезлів. Борітеся і поборете, так? І збалансування, яке необхідне, а також активний духовний ріст і пробудження. Поряд з сильними хорошими картами є карти по загрозах. Тому наголошую, будьте уважні, обережні. Сьогодні я записую відео, це в нас 2.08. А також в енергопрактиці сьогодні була карта, яка вкотре попереджала про загрози смертельні для мирних людей, для дітей. Але поруч з тим, де великі прояснення, там ворог хоче ще напакостити. Та все буде добре. Вівторок. Карта балансу, інтеграції. Тут у нас карта, ну, вкотре про духовний ріст розвиток. Карта відлюдника. Світло власного шляху. Обміни, обміни. Обміни полоненими будуть продовжуватись. Сила, звільнення і така якась дуже, знаєте, як вагоме слово сильних покровителів, керовителів, так, керівників світу цього. А ще якісь дуже важливі або візити, або переговори. Ну і карта «Правильний вибір». Тут і тепер. Дійте, дійте, дійте. Нема часу зволікати. Середа. Карта компромісів. Тут у нас карта дев'ятка кубків. Спокій, незважаючи ні на що. Дуже мені ця карта подобається. А також дев'ятка кубків – це про здійснення, реалізацію наших бажань. Десятка пентаклів. Те ж саме. Карта і благополуччя духовного, і матеріального. Імператриця, перед тим був імператор. Щось таке буде відбуватись значиме, вагоме. Їй до кінця. Таки цей тиждень в багатьох аспектах важливий, значимий. Бачите, четверте. Тут кожен день значимий по-своєму. Але от значення чисел п'ятірки і восьмірки, я ще про це говорив в липні. В липні більш активними були трійки, сімірки, в серпні п'ятірки, восьмірки. Це у нас якраз перехід з 5 до 6, 6 число. Ну і тут такі карти верховні, верховні, верховні. Четвер.
Тут знов карта імператриці продовжується сотворення. Рух до мети, колісниця, сходи вверх. Нові шляхи, дороги, відкриття цих шляхів ще більше, двійка жезлів. Але й знов аркан смерті. Я вже помітив, що який тиждень підряд четвер просто йде з великими такими якимось постійними загрозами. Ви помітили це? У нас зараз ще й до 11 серпня триває ретроградність там певних планет, і в такі періоди нечисть особливо любить активізуватися. Але от чогось оце от четвер, енергія, прям вже який четвер підряд, знову карта попереджувальна. Я розумію, що ворог постійно плани змінює, і чим більше їх затискають, знаєте, в тіски, в глухий кут, тим більше вони ще пробуватимуть щось напакостити, але справимось з цим. І між світами перехід від цього сірого до цього яскравого, нового, сильного, кращого. Ну, карти прям такі, ви знаєте, сьоме число, вкотре старші аркани багато. Восьме число, карта нового бачення. Якщо в такому дусі продовжити, то до кінця літа так, цілком повністю може бути стоп війна з подальшим її вирішенням. Мрії простої людини. Але мені не показувало перед тим, що саме до 8.08, як сказав Трамп, буде повний стоп. Ну, тут поки що теж карта 7 кубків, це така, знаєте, мрії простої людини, які поки що ще є над чим працювати, щоб не реалізувалися. Карта ілюзій. Марні надії, сподівання, але ми над цим теж працюємо, і в будь-який момент зміна ситуації можлива, наголошую. Трійка кубків. Радість святкування. В будь-який момент зміна ситуації можлива. Тому працюємо, працюємо, працюємо. Ще раз трійка кубків. Тут в прямій позиції, тут перевернутій. І послання за морів, за океанів. Ну, значить, далі треба Україну підсилювати збройно, Росію давити санкційно. От там же Трамп якісь ці, вроді, вивів в моря атомні ці якісь там човни, чи підводні, чи надводні. Треба, треба, треба. Треба ще нафта, щоб більше подешевшало. Треба санкції, ті всі мита, все по максимуму. І тоді війна припиниться раз, два і дуже швидко. Ну і карта по динаміці стала ще сильніша. Субота, переродження. Зараз, як ніколи, є шанс надзвичайно високий це все жахіття зупинити. Тут у нас карта Трійка пентаклів, робота над розвитком. Знов дев'ятка пентаклів, аркани повторюються, наголошується теж. Здійснення бажань. Карта розкоші. Ще прихід допомоги, звідки не чекали. І спостерігача.
Цікаві карти. Ну і неділя. Скидаємо важкий груз. Карта тиску, давки. Карта в нас Діва кубків, захоплення світом. Щось теж якийсь день, бачите, і тут дев'ятка мечів, але закриває король жезлів. То які би там, знову ж таки, жахіття не відбувалися, можна чомусь запобігти, щось змінити. Так, якщо має щось статись фатомне, чи з кимось має стати щось фатомне, ми цього не змінимо. Але працювати треба постійно. І буде бажаний результат. Сонце. Як підтвердження моїх слів. І немає кращого місця, як вдома. І дай Боже, щоб всі, хто через війну змушений був покинути свій рідний дім, мали змогу якомога швидше назад повернутися і жити своїм хорошим, мирним, щасливим життям. І хай буде так. Хто, можливо, зараз робить якісь також прогнози про цей період, діліться в коментарях вашими баченнями, прогнозами, можливо, якимись передбаченнями, снами, віщуваннями. Коментарі стараюсь читати. І дякую всім за участь, за увагу, за підтримку. Продовжуємо наш рух до перемоги. Будьте здорові, бережіть себе. І світла всім, як завжди, побільше відправляю. Почуємось.